Вже третій день з усіх інформаційних помийок Банкової та гівномарафону ллється потужна неймовірна перемога найвеличнішого з лідерів сучасності, бо він, мовляв, припинив постачання російського газу до Європи. Тому хочу сказати, розуйте очі, розчехліть свої мізки і усвідомте, що це заслуга і інтерес американців. А стосовно Зєлі, нагадаю вам, допис на одній із офіційних сторінок Банкової за 30 грудня 2019 року. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Грудень 2019 року. Очільники держав привітали один одного з прийдешніми святами і проведеними взаємними звільненнями утримуваних осіб, що відбулися 29 грудня. Також сторони привітали укладення контракту на транзит російського газу території України, підписаного напередодні. Сторони висловили надію на те, що повне припинення вогню вздовж лінії розмежування на Донбасі розпочнеться найближчим часом. Тобто в Україні діяв попередній контракт з 2009 по 2019 рік на 10 років. І Зеленський міг його просто не продовжувати. Але він його продовжив на 5 років, пафосно цим хвалився, що він буде для України заробляти неймовірну кількість грошей, замовчуючи, скільки зароблятиме Рашка. Більше того, скільки в нас вже йде повномасштабне вторгнення? А я нагадаю, 3 роки. І до цього газ продовжував іти. Також нагадаю, що нафта, російська нафта до Європи також продовжує іти. Тому, думаю, цим ублюдкам треба хвалитися не досягненнями наших західних партнерів, а розповідати українцям про підняття податків в декілька разів, про підняття в декілька разів ціни автоцивілки, про зникнення безкоштовної автоцивілки для учасників УБД, про те, скільки закривається ФОПів і так далі. Але про це телеграм-помийки, обслужуючи ОПУ і гівномарафон, вам не розкажуть. Про це вам розкажу тільки я і подібні мені блогери, яким постійно намагаються затикати рота. Тому підписуйтесь і будемо разом лупати цю стіну. Слава Україні!